Всім привіт! З вами найкращі моменти PokerStars. І сьогодні ми вирушаємо на шоу Shark Cage, щоб подивитися топ цікавих роздач першого та другого сезонів.
Перша роздача. Антоніо Есфандіарі робить сквіз з парою королів. У Наталі туз і король однієї масті. Вона колує, і Дон також вирішує е, підтримати своїх опонентів з парою двійок.
Ось такий мультипот вийшов. І хто ж підсилиться на флопі? А на флопі підсилюється молодша комбінація. Пара двійок Дона перетворюється на сет.
Антоніо Есфандіарі робить продовжену ставку. Рішення за Доном.
Так, і що зробить тут Дон? Яку лінію він обере для розіграшу свого сету?
Досить суха дошка, треба слоуплеїти. Але, схоже, Дон обирає raise. Наталі в жаху викидає туз і короля.
А ось Антоніо буде набагато складніше відмовитися від своїх королів.
Lucky for him, Antonio's so strong.
He's not calling. Yeah, yeah. Just push those in the middle. When you do that, you fold it.
Він бере паузу, щоб подумати.
Oh, he's thinking. It's the
Це найкраще, що, як я думаю, Антоніо, але скоріше за все буде як мінімум call.
Флоп досить сухий, і Антоніо складно вигадати е, тут якийсь draw. Він робить е, reraise і отримує миттєвий all-in від Дона.
І це вже серйозно. Я повинен тебе бити? В Д О, A S E.
He can't call and probably won't call. He's too good.
Навряд чи Дон став би ставити all-in з десятками або шісткою, тому Антоніо є над чим замислитися. Він бере додатковий час.
If he calls and it goes to the river,
Скільки часу у тебе залишилося?
Схоже, він розуміє, що Дон вкрай рідко блефує на цій дошці. Придумати блеф тут надзвичайно складно.
І чи зможе Антоніо зробити hero fold у цій ситуації? Ось цим і відрізняється рівень гравця.
Три секунди.
Антоніо свідомо доводить справу до автопасу, оскільки о, не готовий боротися. І Антоніо Есфандіарі приймає абсолютно правильне рішення. А у нас наступна роздача під назвою "Брудний slow roll". Подивимось, що тут відбудеться. Гріндер робить raise до двадцяти шести тисяч фішок з п'ять чотири різномасними і отримує call від Тео Йоргенсена з невідомою рукою.
You guys want to lose Ike, trust me.
Look at his shirt. The only place you could lose is the floor of the ocean.
Дивимось флоп.
So it's Grinder v Theo again.
п'ять п'ять два у Гріндера.
Trip fives for Grinder.
Тріпс. Чи буде він продовжувати?
Man, we run good.
Так, для нього відкрився неймовірний флоп. І, звісно, звичайно, контбет.
Тео робить кол.
Theo calls.
Okay.
Терном. Відкривається сімка.
He's so good at that. I mean, we are.
Are you gonna let him show you up like this?
Відкривається флеш дро.
You need to start calling cards out.
Actually, he's really good at it.
Wow, how do you
І Гріндер продовжує ставити.
Another bet from Grinder.
А Тео продовжує колувати.
He's- he's extremely good.
Like, act- this is the, but this is the thing. When you do it one hundred percent of the time, like You're gonna have a good day.
Туз на рівері.
We're going to the river.
Небезпечна карта відкривається для Гріндера.
Right suit, wrong card.
Закривається можливий стріт.
A couple times a year, you look really smart.
Sick burn t-shirt.
Гріндер ставить ще одну ставку.
Grinder's betting again.
двісті тисяч, і Тео робить кол.
Like the value bet, and I think we could get looked up by worse. It is a cage street.
Це чудова рука. Але в мене краще, а, каже Тео і відкриває стріт.
That's a great hand, but not great enough.
Okay. What?
Наступна роздача.
Slow roll, but nobody to the cage.
І ми бачимо Фатіму Морейру де Мелло з парою дам.
Dirty.
Вона відкривається рейзом до п'ятдесяти тисяч фішок, а Джеремі отримує кишенькових тузів.
He raises. Jeremy's got aces.
Вирішує зіграти свою сильну руку повільно.
Deceptive just call, and I guess it's only fitting that the ice hockey player has the advantage when it comes to goal decking.
І тут же Джонатан Деам, да? Деамель, а, е, з парою четвірок.
This would be a bad spot for Jonathan to try and get
Ой-ой-ой. Зузана з дев'ятками.
He re-raises.
He got weird. This should work out great for J R.
Нароздавали пар.
Трибет, і Зузана ставить all-in.
Oh, no, this is going to be a shame.
Дуже цікавий спот.
Not the qualifier. She has a baby.
Фатіма, звісно, не викине своїх дам.
All in.
Вона переставляє п'яти бет до... Робить рейз до мільйона ста п'ятдесяти тисяч фішок.
Everyone else all in.
Джеремі рухає свій all-in. Ну і Джонатан Джересі, можливо, єдиний, хто залишить роздачу. Так і є.
But at least Jonathan can get away now. No way the qualifier is shoving with worse than this.
We open?
Усі в all-in і.
No, she's
Тузи, дев'ятки.
Turn him up.
Джеремі дуже радий цій ситуації.
Here we go, guys.
Але його радість триває лише до флопа. Одразу ж Зузана ловить, потоловає сет дев'яток на флопі. І виходить уперед.
Look at that, cold-blooded. She doesn't even flinch.
А де мій туз? Покажіть. Але це трійка на терні.
Susanna set to survive and more than double up.
Come on, Ace, show it.
Ace of spades for
І блант на рівері.
Сімка, яка не підсилює стіл.
Ось. Такий ось переїзд.
Is a seven. Jeremy Roenick eliminated in fifth place.
А у нас роздача, яка посіла друге місце.
Скотті Нгуєн робить raise з тузом і королем.
Scotty's raised with ace king.
І такий самий туз і король, тільки одномасні у Філа. І, звісно, він увійде в роздачу, робить три bet сто десять тисяч фішок.
Але, схоже, Скотті поставить all-in, він робить чотири bet.
All-in ставить Філ. І миттєвий call від Скотті. Ну і справедливості заради скажемо, що більше шансів у Філа, оскільки в нього одномасна рука. Але Скотті не засмучується і каже: послухай, у тебе всього одне flush draw може бути, а в мене два.
One way of looking at it.
Ось такий оптиміст Скотті Нгуєн.
I have good karma. No worries.
Good luck.
Бубновий валет. Дає бекдорне flush draw на терні. Відкривається flush draw, точніше, відкривається ще одне flush draw, перепрошую.
Two diamonds.
І невже? Чи зловить Філ третю? Бубну на столі. Так, саме так. Неймовірно. Ха. І посмішка. На мить зникла з обличчя Скотті.
No way it hits.
Ось такі роздачі були у нас сьогодні. Слідкуйте за нашими новими випусками, підписуйтесь на канал, ставте лайки і бажаємо вам удачі за покерними столами.